Іван Багряний. Тигролови. Читає Безкровний Ростислав. Частина перша. Розділ перший. Дракон. Вирячивши вогненні очі, дихаючи полум'ям і димом, потрясаючи ревом пустелі і нетра, вогненним хвостом замітаючи слід, летів дракон. Не з китайських казок чи тибетських храмів, він летів із дивної пекельної країни людоловів, гнав над безмежжям Уралу, через хащі Сибіру, мимо понурого Байкалу, через дикі кряжі Забайкалля, становий хребет. Жоден народний чи небесний герой, ані Микита Кожум'яка, ані сам Юрій Переможець не в силі б подолати цього страшного дракона. У нього 60 коробок вагонів, 60 суглобів. Попереду вогненноока голова, надпотужний паровоз І.С. Йосиф Сталін, а позаду такий же Ф.Д. Фелікс Дзержинський. Біля кожного вагона щетина багнетів, і кожен вагон – руда домовина, в якій повно поглинених жертв, повно живих мертвяків. Крізь загратовані віконця видно тисячі мерехтливих тоскних очей, що дивляться на втрачений світ, осяяну сонцем країну, озвучену сміхом дитинства і юності, де лишилися мати, родина, дружина. У цілому ж це етап, ешелон смерті, етапний спецешелон органів ОГПУ НКВД. Мчить ешелон без зупинки, несучи в собі приречених, безнадійних, змордованих, хоче замчати їх у безвість, щоб ніхто й сліду не знайшов. Вогненне око прожектора нишпорить по шпалах і нетрях, чи не тікає хто. Іноді бахкає постріл, то вартовому ввижається зрада чи втеча, а він мусить бути пильний, бдітельний, бо це його діло честі, діло слави, доблесті і геройства. Утікають сотні, тисячі кілометрів, а дракон усе летить. Він один із багатьох і підтримує собою страшну легенду, таємничу легенду про зникнення душ. На окремих пунктах ешелон зупиняється. Тоді вартові біжать по дахах вагонів, перевіряючи, чи ніде не проломлено, перестукують стіни, чи не зрушена дошка десь. Адже їм неодмінно треба довести етап до призначення, до тієї прірви, що десь утворилася і що її від років уже вигачують людськими кістками та душами, і не можуть ніяк загатити. На кожній зупинці пробігає вздовж ешелону начальник етапу, стурбовано озираючи вагони. Десь на середині зупиняється і кричить.
Многогрішний! Замість багатьох очей з'являється пара мерехтливих цяток, а голос, як із могили, понуро відповідає. Я. Звать? Григорій. Начальник якусь мить вдивляється в ув'язненого, заспокоєно обертається і йде назад. Арештант відходить від вікна і з пекельним гнівом цідить крізь зуби. Бережеш, собака. Інший насмішкувато каже. Отак, ти, браток, як генерал тепер. Сам великий начальник не їсть і не спить, все прибігає з поклоном. Ешелон зривається і летить далі. А в грюкоті коліс зринає раптом пісня, важка, бурлацька. Та забіліли сніжки, забіліли білі. І скільки б вартові не стукали оскаженіло в стіну вагона, пісня не вмовкала, билася, як птах у домовині. Начальник прибігав до Многогрішного на кожній черговій зупинці. І після кожної нової перевірки дедалі більше заспокоювався, навіть додавав насмішкувато «молодець». А в Григорія все більше було тут і безоглядної рішеності на щось надзвичайне. Клекіт зборканої, але незламної і неупокореної волі, що проривався зі стиснених щелепів, не віщував нічого доброго. Ешелон пролітав мимо дивних, чудових країв. Раптом на 15-ту добу шаленого гону земля обірвалася. Далі був океан. Поїзд зупинився і став витрушувати з себе вантаж. Дивно, як могло вміститися стільки люду в цих брудних рудих коробках. Тисячі, тисячі обірваних, брудних, зарослих, як пращури, і худих, як скелети людей. І все старих, згорблених. І хоч серед них багатьом по 20-25 років лише, але всі вони гейби діди, тисячі завинених в дрантя і коци, і так напівголих, викинених з вітчизни, з родини, зі спільноти, погноблених, безправних, приречених. Так, приречених на загин, десь там, куди вони ще не дійшли. Вони купчились отарами, зігнані в великі купи, мов вівці, і оточені шпалерами варти, тупо дивилися вперед, на сиву пустелю, в заткане легким туманом безмежжя. Туди стелився їм шлях, через те море японське, та й через той океан тихий, безмежний. Етап іде на Магадан десь. Це ще тисячі кілометрів водяною пустелею до понурої, невідомої Колими, а чи й далі. Та ніщо їх не зворушувало і ніщо їх не лякало. Вони були тупі й байдужі, виснажені, дивились просто себе на воду. Кияни, полтавчани, кубанці, херсонці, діти іншої, сонячної землі й іншого сонячного моря. Вартові розігнали місцевих жителів, пильнували арештантів, піднявши рушниці й тримаючи псів-вовчурів на поготові. І раптом зчинився переполох. Начальник ешелону побіг перевіряти, чи є серед ув'язнених Многогрішний, а його не було. Всіх людей поклали на землю, стали перераховувати. Одного не вистачало. Вартові скаженіли, перевірили вагон і виявили перерізані ножем дошки. Григорій вистрибнув на ходу поїзда, і навряд чи отой сміливець лишився живим. Але арештанти зраділи. У них аж дух піднявся, озвалася давно розчавлена людська гідність. Пригадувалися слова втікача: ліпше вмирати біжучи, ніж жити гниючи. Людей повантажили на пароплав. Вони вже знали всі подробиці втечі цього сміливого юнака, приреченого на 25 років каторги. Прощались із землею, прощались із усім. А в віччю, либонь, стояв відтворений образ того, хто не здався, хто лишився таки там. Образ як символ непокірної і гордої молодості, символ тієї волелюбної і сплюндрованої за те вітчизни. Пароплав канув у сивім тумані. А за ним поснувалась легенда про гордого сокола, про безумного сміливця. Недоказана легенда про нікому невідомого гордого нащадка першого каторжанина Сибіру, про правнука гетьмана Дем'яна Многогрішного. Тим часом по всій Транссибірській магістралі і по всіх прикордонних заставах було розіслано телеграми про втечу і розшук страшного державного злочинця. Особливі прикмети: юнак 25 літ, русявий, атлет, авіатор. Розділ другий. Світ на колесах. Поблискуючи нікельованими ручками м'яких купе, сяючи яскраво освітленими вікнами, тим же маршрутом по Транссибірській магістралі йшов інший експрес – Тихоокеанський експрес номер 1. М'яко погойдуючись, як у мрійному вальсі, пишаючись шовком фіранок на вікнах, мерехтячи люстрами, котився він, ніби разок блискучих коралів. Віз, заколисуючи екзальтованих пасажирів десь у невідомий і вимріяний казковий край.
В дивне золоте Ельдорадо. Це був найкращий, наймодерніший експрес у СРСР, розрахований на 10-денну комфортабельну мандрівку, 12 тисяч кілометрів залізничної колії. У м'яких купе мрійно і затишно, заставлені квітами, набиті валізами і патефонами, осяяні світлом різнокольорових абажурів, вони були заселені експансивними і горластими мешканцями різного віку і статі. Цілий експрес був набитий ними, творячи окремий світ, світ на колесах, і в той же час відтворюючи копію тієї фантастичної шостої частини світу. Копію в мініатюрі, лише трохи причепурену і розгальмовану. Інженери і авіатори, ударники і таклітуни, партпрацівники і туристи, колгоспні колективізатори і радгоспи-бюрократи, раціоналізатори й індустріальні авантюрники, прокурори і розтратники, потенціальні злодії, цивільні і військові, працівники органів революційної законності і контрабандисти, і літні відповідальні пани, і ексцентричні, але так само відповідальні панни, чи то пак товаришки пані і товаришки панни з коханцями й без коханців, з портфелями і без, з партсажем і без, закохані кішечки і ще більш закохані котики, відповідальні відрядженці і безвідповідальні рвачі та дезертири, з партквитками і без, з дисциплінарними стягненнями і без. Словом, цвіт робітничо-селянської імперії у всій його величі і багатогранності. Усе це мандрівники, шукачі щастя й пригод, а найбільше – кур'єри. Поїзд живе реальним і напівфантастичним, але безжурним рожевим життям. Як той метелик одноденка. Тут немає начальників і черг, традиційних зборів. Світ ідеальної свободи і повної відсутності диктатури. Проблискують дні і ночі, пролітають мимо ліси, пустелі, гори. А в експресі панує володар дум і сердець. Арсеньєв з його Дерсу Узала, Уссурійською тайгою, женьшенем і тиграми. Про тигрів розмов найбільше. Про них розказують страшні історії, сперечаються, через них навіть сваряться. Тигри – страшне божество, смугасте шкірою, а ще смугастіше репутацією. Всемогутній Амба, славніший за самого Арсеньєва і екзотичніший за все на світі. З тиграми міг змагатися хіба тільки женьшень, чудесний корінець, могутній талісман, міфічний і одначе реальний плід уссурійського Ельдорадо.
Навіть папороть, що цвіте в ніч проти Івана Купала, по цілій європейській літературі, з усіма скарбами, що вона їх береже, з усім комплексом легенд і казок, блідне перед тим магічним женьшенем. Чи думав Арсеньєв, що його твір підніме таку масу людей і пожене їх у край, який дивно поєднав у собі субтропічний рай і сибірське пекло, Україну, де письменник пообморожував ноги й легені, та врешті й дочасно помер у біді та злиднях? Експрес летів собі далі. Мінялися краєвиди, мінялися й настрої пасажирів. Усе вражало їх новиною, щораз то чудовішою. На станціях купували вироби народної творчості – гармонії, сопілки, свистілки, в'ятські іграшки, кошики, капці. Біля Іркутська співали давні каторжанської пісні. Біля Байкалу купували омулів, бо це не просто риба з тієї омулевої бочки, про яку співала ціла Романівська імперія, згодом ціла широка страна родная, а символ суворого байкальського краю. Разом зі змінами у зовнішнім світі пасажири відчувають зміни внутрішні, пов'язані з різницею у часі. Вдень хочеться спати, а вночі їсти. В обід нерви стають мляві, а вночі нападає ентузіазм. Створився хаос. Деякі звели свої потреби до їсти і спати, інші не давали спокою лікарям, які, втративши самі сон і спокій, грали на пропале в преферанс, загубивши межу між ніччю і днем. За Байкалом спостерігали екзотичних тубільців, червоношкірих бурятів, гордих бронзових якутів, тунгусів, китайців. Коли поїзд їхав за Байкаллям, пасажирів став розважати якийсь професор історії. Він розповідає їм про перших каторжників Сибіру, перших політичних засланців, навіженого протопопа Аввакума та бунтаря й ізмєнніка, малоросійського гетьмана Дем'яна Многогрішного. Це вони були відкривателями і зачинателями тієї жахливої сторінки, першої сторінки в епопеї невимовних людських страждань на цій землі. За ними пішли чередою безліч інших відомих і безіменних каторжників, національних героїв цілої низки народів. І, мов ілюстрація до професорової лекції, обабіч колії, спершись на кайла та лопати, по коліна в грязюці та воді, вишукувались цілі хмари каторжників. Бамлагівці. Всі кинулися до вікон. Ось вони, справжні, невигадані, вимучені, виснажені, в лахмітті.
На них страшно було навіть дивитися. Стояли нескінченними лавами, обтикані патрулями з рушницями і псами. Вони прокладали нову магістраль, вимощуючи її своєю розпукою, стражданнями, гатили собою прірви й провалля. Нащадки Многогрішного і нащадки Аввакума. З вікон експреса почали летіти речі – махорка, плитки шоколаду, хліб, черевики. Бамлагівці кинулися до подарунків, топчучи один одного. Почалася стрілянина. Дехто з пасажирів, не витримавши цього видовища, зайшовся буйним плачем, а шеренгам каторжан не було краю. Вони вставали, мов з-під землі. Та все те промайнуло, як марево, і лише на хвилинку затьмарило настрій пасажирів експреса. Натомість прийшли нові враження, ще екзотичніші. У салон-вагоні затишно. Крутяться вентилятори, пляшки з коньяком та винами чекають, щоб їх відкоркували. Скляні вази запрошують покуштувати тістечка та цукерки. Кельнери стоять на поготові, вгадуючи кожне бажання клієнта. Але відвідувачів стає дедалі менше. В декого спорожніли кишені, інші захопилися преферансом до одурення, деякі накручують на патефоні модну румбу. Лише кілька людей у салон-вагоні. Один з них – майор, чорнобривий, з м'ясистим носом, років за 30. Попиває червоне бордо і читає правду. Студіює промову вождя на черговому з'їзді ВКПБ. Іноді виймає олівець і щось підкреслює, захоплено посміхається. Майор виглядає як саме втілення могутності, сили і гонору своєї пролетарської держави. В цілім експресі не тримається ніхто так гідно, так незалежно і гордовито, ба навіть трохи презирливо, з таємничою міною і незрівнянним почуттям вищості. Його не хвилюють ніякі ексцентричні історії, бо він знає і може ще й не таке, він сам легенда, від якої і в тигрів, мабуть би, шерсть стала дибом. Він їде на інше полювання, діставши нову високу посаду. Майор дисциплінований і точний, не схильний вдаватися у дрібниці. У другім кінці салон вагона сидить весела компанія з 5 гультяїв. Це, очевидно, ті, кого ніщо не втримує. Вони вічно літають з місця на місце, добре заробляючи, а ще краще розтринькуючи гроші та скалозублячи з усього. Ці молоді люди поводяться як мільйонери. Замовляють кав'яр, ікру, заставили два столи батареями пляшок та наїдками.
Потім, поглядаючи на майора, переводять розмову на бамлагівців. Майор поблажливо посміхається, нехай, мовляв, скалозублять. Все одно це ті, що там побували, або кандидати туди. Один із гультяїв, якого його товариші жартома звали професором, узявся розказувати про те, як Бог сотворив химерний край, куди вони їхали. Ішов, мовляв, Бог із заходу на схід, ніс у мішку всякої тварі та всякого насіння багато і розтикав по землі, що де приходилось. А як прийшов до хребта Сіхоте-Аліня, то побачив, земля вже скінчилась, а в мішку ще всього багато. Він узяв та й висипав з мішка решту, аби не вертатися назад. Відтоді й почалося, і поперло, і погнало. І таке сотворилося, що люди ще довго ламатимуть голови, як то могло трапитись. Тому краю могли дати раду лише турки або запорожці. Чому вони? А тому, що так уже заведено на цій землі. Як десь нема кому дати ради, то посилають туди запорожців. На Кубань – запорожці, на Терек – запорожці, під Петроград – запорожці. І тут теж. Цар Микола, бач, не був дурень, коли напосівся на тих дурних хахлів. Слухачі професора сміялися і запивали лекцію горілкою. До салон-вагона зайшло двоє в гумових плащах, хромових чоботах і модних узбецьких тюбетейках. Сіли за стіл, випили пива, ліниво обвели всіх присутніх поглядом і підійшли до хлопця з компанії гультяїв у френчі й галіфе кольору кави. «Слідуйте за мною». Юнак спочатку не зрозумів, здивувався. Тоді гість у тюбетейці грізно крикнув, що він заарештований. Хлопець зажадав побачити ордер на арешт, але натомість йому піднесли до носа пістолет. Він вихопив свій. Зчинилися галас, лайка. Невдовзі юнака у френчі скрутили і роззброїли. У цей час підвівся майор і, підійшовши ближче, запитав, у чому справа. Йому на вухо щось сказали пошепки. Майор голосно вигукнув: «Многогрішний?» Він люто вилаявся. Потім наказав звільнити юнака у френчі, якого помилково прийняли за многогрішного, перевірити документи і подати рапорт начальству, бо многогрішного він знає особисто. Тюбетейки брутально лаялись, виправдовуючись перед юнаком у френчі. Той обкладав їх понурою босяцькою лайкою.
Йому повернули пістолет і пояс. Френч ще раз вилаявся, обізвавши тюбетейок йолопами, що не вміють чисто работать, і вийшов геть, не попрощавшись. Товариство було приголомшене несподіванкою, і зрозуміло, що й тут не можна безпечно гуляти та правити теревені. У ресторані залишився сам майор. Він пив коньяк, проганяв і не міг прогнати тривожних спогадів, зв'язаних з тим проклятим іменем. 2 роки тому майор вів слідство над одним бортмеханіком та авіаконструктором, над тим зоологічним націоналістом, над тим дияволом в образі людини. Що він з ним не робив? Він йому виламував ребра в скаженій люті, він йому повивертав суглоби, він уже домагався не зізнань, ні. Він добивався, щоб той чорт хоч заскавчав і почав ридати та благати його, як то роблять всі. А вже ж! Дивиться виряченими очима і тільки. Спершу зухвало і скажено відбивався, вибухав прокльонами і сарказмом, плював в обличчя йому, слідчому, а потім лише хекав крізь зуби і мовчав, розчавлений, але завзятий. Мовчав презирливо. Його вже носили на рядні, бо не годен був ходити. Він уже конав, але ні пари з уст. А ті очі, очі, вони йому отруїли спокій і сон, вони йому отруїли далебі все життя. Майор уже хотів повиштрикувати ті очі, але сам би не подужав, робити ж це при свідках не схотів. Ще спочатку цей юнак сказав слідчому, що він і всі замордовані переслідуватимуть того все життя, і коли він спатиме, і коли буде з коханою, і коли буде з коханкою, і коли голубитиме дружину чи бавитиметься зі своєю дитиною. Вони кричатимуть, вони кричатимуть і ревтимуть. Той диявол і чаклун таки наврочив йому безсонні ночі та маячіння. Слідчий боявся сам спати і одружився. А одружившись, утікав геть на люди, боявся ночувати вдома. Особливо після того, як той маніяк утік із божевільні. А був він, виявляється, зовсім не божевільний. Потім його спіймано. Слідчий, тепер уже майор, сам напросився вести слідство, щоб довести справу до кінця, бо поки той живий, він не матиме спокою. І ось маєш. Авіатор знову утік, якраз у цих краях. Майор пив коньяк, а здавалося йому, що то кров. Він вилив коньяк геть за вікно. І тоді рюмка подивилася на нього кривавими очима, в яких палала ненависть.